Люди із орбіти Дональда Трампа, це Девід Дріскол і Стів Віткофф, публічно говорять про можливі мирні пропозиції щодо України, проте не мають офіційного мандату. І їхні заяви активно підхоплюють медіа і політичні коментатори, формуючи враження про альтернативний трек переговорів. Це створює питання про реальну вагу таких неформальних ініціатив. Так от, чи можуть ці неофіційні посередники стати реальним переговорним майданчиком і наскільки Україні варто враховувати їх у своїй дипломатичній стратегії?
Ну, дивіться, тут, на жаль, треба підкреслити факт того, що Віткофф – це все-таки офіційний представник Дональда Трампа, і будь-які дипломатичні дії, які відбуваються, вони узгоджені президентом Трампом особисто, так як що Деніел Дріскол, що Стів Віткофф – це спецпредставники президента США, призначені їм персонально, і всіх дій затверджуються. Відповідно, Дріскол зараз виконує ключову роль з візитом до Києва. І, до речі, варто додати, що це особиста заслуга нашого посла в Штатах Ольги Стефанішиної, яка залучила міністра сухопутних військ Сполучених Штатів Америки Дріскола до цього дипломатичного треку. Він є досить впливовим, компетентним для того, щоб вирішувати питання такого рівня. Дуже гарно, що він залучений зараз, і в Київ приїжджає не Віткофф, який відверто, ну, для мене це некомпетентна абсолютно людина, яку не можна допускати до переговорів, але вже, на жаль, так сталося, що комунікаційну лінію з Москвою веде саме він. Ну, тому що, виявляється, він найкраще вміє цілувати Путіна і інших терористичних російських політиків в потрібні місця, щоб утримуватися на цій позиції. Але, повертаючись до Дріскола, він привіз до України цей мирний план, який був відповідно розроблений Віткоффом та представником Путіна Дмитрієвим. Він показав його нашій стороні. Наша сторона відмовилася, відповідно, підписувати будь-що, що суперечить нашій конституції, і почався широкий діалог. Я зараз хочу підкреслити, що є єдиний безальтернативний дипломатичний майданчик. Це той майданчик, в якому залучена українська сторона, адже жодні рішення про територію України, про Збройні сили України та інші питання, які стосуються стабільного та справедливого миру в Україні, а точніше його досягнення, не можуть вирішуватися без української позиції. Саме тому всі інші майданчики і а-ля альтернативні треки, про які говорять наші медіа, вони не є реалістичними і не є легітимними, і ніхто це так сприймати і не буде.
Хочу запитати ось що. Українська влада наголошує, що жодні переговори не можуть базуватися на територіальних поступках чи значному зменшенні оборонного потенціалу. Водночас у світі з'являються альтернативні платформи миру, не узгоджені із Києвом. Це формує хаотичний інформаційний фон і плутанину в очікування. Тож, наскільки, на вашу думку, важливо зараз консолідувати єдину українську позицію і хто має бути її головним комунікатором для міжнародної аудиторії?
Ну, дивіться, по факту тут ми йдемо чітко за Конституцією України. Головним комунікатором державницької позиції має бути президент України, відповідно, наше Міністерство закордонних справ і вся дипломатична команда, яка може чітко демонструвати нашу консолідовану позицію для наших союзників. Наразі є певна внутрішня консолідація щодо того, що Україна не буде йти на територіальні поступки в тому сенсі, що не будуть виводитися наші війська з контрольованих територій. Також ми не визнаємо окупацію територій, тобто території будуть залишатися в статусі тимчасово окупованих, і ми не будемо дозволяти агресору легітимізувати свої дії. Відповідно, ця позиція транслюється на всіх міжнародних майданчиках, і вона є чіткою. Іншими червоними лініями для України є обмеження чисельності Збройних сил України, обмеження нашого оборонно-промислового комплексу. Ми не можемо собі це дозволити, і така угода українською стороною не буде підписана. Також для дотримання стабільного миру важливі гарантії безпеки для України, і не лише паперові, які часто пропонуються нашими європейськими та американськими союзниками, а реальні. Найкращою гарантією для нашої безпеки завжди будуть залишатися Сили оборони України, тому що нікого ми за себе воювати не примусимо. Якщо буде повторення російської агресії, доведеться його стримувати власноруч. В такому контексті нам дуже важливе фінансування наших сил оборони. Фінансування, відповідно, закордонне, адже за власний кошт ми не зможемо утримувати чисельну армію та боєздатну в постійній бойовій готовності та з технологічним оснащенням та перевагами над противником. Тому для цього приблизно близько 40 мільярдів доларів закордонного фінансування щорічно, чого б дуже хотілося отримати. А також, відповідно, інвестиції в наш оборонно-промисловий комплекс від наших західних партнерів, які б допомогли нам розвивати цю галузь, нарощувати експорт української зброї, заробляти на цьому гроші і, відповідно, забезпечувати потреби Сил оборони України. Оце і стане ключовими гарантіями безпеки, і якщо такі гарантії будуть дотримані, то Україна може досягти стабільного та справедливого миру, а також якщо не будуть в будь-яких угодах пересічені наші червоні лінії.